Вітаю вас на курсі «Пишу грамотно». Мене звати Кириченко Юлія Сергіївна, а для учнів я просто пані Юля. Мені тридцять вісім років, я мешкала у Харкові, а зараз в Івано-Франківську. Дуже люблю працювати з дітьми і перетворювати складне на просте та зрозуміле. А ще обожнюю солодощі. У мене є син Олексій, йому вже десять років. А чи знаєте ви, що наша мова приховує дуже багато секретів? А ми будемо їх шукати та розгадувати. Готові? А щоб вони не погубилися та не забулися, вам знадобиться зошит у лінію. Підпишіть його, будь ласка. Зошит секретів. Мова обожнює красу та порядок. І ми теж намагатимемося її не ображати. Тож кожного разу, коли працюєте в зошиті, пишіть, будь ласка, число і тему заняття. Я вам буду допомагати, <laughs> якщо ви щось не зрозуміли чи забули. Тож, до зустрічей!